Вітаю, шановне панство! Мені весь час закидують, що я лише критикую і нічого не пропоную для покращення роботи керівництва садового товариства «Хімік». Тому сьогодні буде конкретно про роздутий персонал садового товариства і як це все, я бачу, можна змінити. Я пам'ятаю одні загальні збори, коли зачитувався комсомольський звіт, як завжди. Там урочисто дякували пані Журавльовій за те, що вона от умничка така. И в зной, и в холод на своем велосипеде объезжала все участки, чтобы собрать оплату. Ну, конкретно на нашому кутку ця пані продавала свої овочі, щоб нікого не було ілюзій про те, що вона там така відповідальна особа і займалася конкретно лише збором грошей. Але я сподіваюся, що у нас є реєстр ділянок з власниками і з номерами телефонів. Якщо немає, то це разова робота – привести цей реєстр до ладу. У всіх власників хоч якісь, але є мобільні телефони і СМС приймають всі. Існують сервіси розсилки СМС. Вартість розсилки одної СМС – це 1 гривня. І маючи таку базу, її дуже просто завести в цей сервіс, створивши її там один раз, і робити кожного місяця одну розсилку на початку, там, наприклад, з 1 по 5 число вибрати якусь дату, з одним текстом, котрий буде нагадувати людям про те, що треба заплатити за електроенергію і заплатити членські внески. Всього один раз і одна СМС. Плюс цей сервіс дозволяє робити розсилки про ті ж самі збори, про ті ж якісь важливі зміни. Знову таки, одна СМС – це 1 гривня. Навіть при тому, що я знаю, в нас власників десь 1200, це одна розсилка 1200 гривень, а не мінімальна заробітна плата, на котру працює людина, котра їздить і це все робить. Тобто, нас прямої економії буде, навіть якщо взяти, хай буде 2 смски на місяць, це 2400, віднімаємо від 8 тисяч гривень, отримуємо 5600. 5600 множимо на 12, отримуємо відповідну суму. Ви запитаєте, як робити контроль оплати електроенергії. Так от, Перевірити один раз на рік правильність зняття показників і звірити. Це теж не кожен місяць кататися і перевіряти. І це теж зайва робота. Нічого тут страшного немає. Ви здивуєтеся, але коли менше отакого от пресінгу з постійним контролем, тим більше відповідальні люди. Це перше. Друге, що стосується самої оплати. У нас всі люди платять комунальні послуги. Якось вони їх платять, не несучи гроші касиру конкретно по місцю. Ну, правильно ж роблять? Що заважає відкрити розрахунковий рахунок не в якомусь лівому банку, котрий дозволяє там приховувати якісь операції, знімати готівку без документального підтвердження, а в тому ж державному Приватбанку організувати сервіс, зробити сервіс оплати для людей, котрі зможуть платити комунальні послуги і послуги садового товариства в одному місці. Правда просто? І маючи те, що ми за банківські послуги платимо все одно кожен місяць 300 гривень. Я розумію, що цей сервіс буде коштувати дорожче, але мінімальна заробітна плата знову ж таки 8 тисяч гривень. А цей сервіс одного касира. А цей сервіс дозволяє не лише отримувати оплату, але і розносити її документально. Тобто Приватбанк дає можливість робити не лише податковий облік і вести податкову документацію, а бухгалтерський облік і бухгалтерську документацію. І якщо це все підсумувати, ми з рік можемо зекономити, по моїм підрахункам, десь біля 100 тисяч гривень. Вдумайтеся. І при цьому мати на руках нормальну базу оплат, бачити всіх боржників, повідомляти всіх боржників, мати всю документацію приведену в порядок, тому що я боюся, що там зараз, ну, вибачте, чорт ногу зломить. Тому що по повідомленням людей, котрі там пишуть в чатіках, що внесла оплату, її внесли не туди, мені відключили електроенергію, бо в мене борг 4800, а я ж його сплатила.
Ось такі мої конкретні пропозиції. От. Але що я хочу сказати щодо скорочення витрат і автоматизації обліку. Ось ці всі зміни зможуть робити ті всі люди, котрі зацікавлені в тому, щоб був розвиток кооперативу, а не прийшли для того, щоб поправити свій матеріальний стан. Тому, коли ви будете на зборах в суботу, думайте, будь ласка, що ви робите.